Мамина робота. Вовина мама працює в буфеті. Вові з роботи приносить котлети. Вітчина мама працює в таксі. В них на таксі всюди їздять усі. Васіна мама торти випікає. Вася щодня ті торти наминає. Ні, я не заздрю, бо мама в торбинці теж мені носить цікаві гостинці. Мама працює в прогнозі погоди. Мама з роботи приносить пригоди. В неї у сумці вітри та морози, хмари, тумани, сніги або грози. Щойно ми всі уночі засинаєм, все те із сумки у дім виринаєм. Наш коридор застеляють тумани, грози гримлять, немов сердиті вулкани. Серед вітальні гніздилася хмара, сіра, кудлата, неначе примара. Щойно недавно був смерч прокотився, кіт на підлозі, як дзига, крутився. То в нас дощі лупотять по паркетам, то желедиця під туалетом. В спальні морози щипають за ноги, в ванні висока відносна вологість. Я вже мовчу про обидва балкони, там атмосферні фронти і циклони. Та й непогоди у нас не буває. Мама сама нам, як сонечко, сяє.